Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо тему про заміну масла в коробці передач джі ар п'ять. Це виходить п'ятиступенева коробка передач, яка встановлюється в Renault Сандеро Степвей і виходить на ще виходить маса інших автомобілів. От поговоримо про заміну масла. Я в своєму автомобілі поміняв масло в коробці. Я думав, що я зроблю це чуть пізніше, але були обставини, що я поїхав на дилер. В другому відео розкажу, чому я поїхав на дилер. І, в принципі, заходить, зараз вам розкажу, що мені обійшлося по заміні масла входить в коробки передач і взагалі на якому пробізі. Я планував робити заміну масла в коробці передач на пробізі десь тисяч сто. Зараз маю пробіг, я міняв масло вісімдесят дві двісті двадцять. Я думав, що воно буде реально чорне, прям, як там буває, я дивлюсь, там є відео, прям дуже сильно чорні. Воно було грязновате масло, але щоб прям дуже, то ні. Масло заливається Ельф. Я масло купував зразу на дилері, тобто об'єм масла, який йде в цю коробку передач, є два з половиною літра. Я виходить, купляв на дилері Ельф сімдесят п'ять В, виходить, в'язкість. Точна назва зараз буде на екрані, як називається виходить масло. Мене масло обійшлося в тисячу п'ятдесят гривень, саме масло. В інтернеті дивився, ціни різні. В Епіцентрі чотириста гривень коштує масло, на розетці зараз нема цього масла, на док, вроді би, чи як там ю а щось триста сорок дев'ять гривень. Тобто, типа, ціна доволі хороша, мене обійшлося триста п'ятдесят гривень. Зараз там ще входить плюс знижки, тому за літр триста п'ятдесят гривень. Це тисяча п'ятдесят гривень мене обійшлося саме масло. Ну і за роботу дилер взяв тисячу п'ятдесят гривень. Да, трошечки забагато, то есть, но в багатьох сервісах от беруть ту суму, яку скільки коштує олива, стільки буває беруть ходить навіть за заміну, скажімо так. Я міг там поїхати в якийсь там сервіс там, за там, гривень п'ятсот поміняти входить масло міг, но в принципі я входив в машину обслуговую всю на дилері завжди і так і далі планую. Кожному по-різному. Мені входить подобається, коли в мене всі входить є відмітки, все в мене чітко, все прописано в всіх входить бумажках і тому подобне. Ну і чому входить стоїть міняти масло в коробці передач? Тому що ж, вроді би, виробник пише, що там на весь срок служби автомобіля. По суті, виробники вважають, що весь срок служби автомобіля це поки є гарантія. Тобто три роки, значить весь, це весь срок служби автомобіля, потім вже по барабану. Тому, скажімо так, думати і мати свої якісь влажні фантазії насчет того, що не потрібно міняти масло в коробці передач, це глупо. Тому що, да, звісно, якщо, допустимо, ви навіть не будете міняти там двісті тисяч кілометрів масло, у вас коробка не стане. Тобто вона буде уходити їхати нормально. Но просто будуть всі механізми будуть ходити старатися, ті всі шестеренки будуть ходити старатися. І буде входити утворюватися ще більше, виходить, стружки, тому що входить масло вже, скажімо так, ходить, потеряло свої властивості, тому що навіть масло на каністрі пишеться, що срок годності масла п'ять років. Це входить в каністрі, а коли входить масло в автомобілі, то є входить окислення, тобто коли входить масло, є входить вироботка, тобто воно входить, завжди працює то мороз, то тепло, то нагрівається, то входить остужується, і входить масло втрачає свої властивості. І за цього входить менше, входить гірше смазування цих всіх шестеренок. І з-за того входить, починається більше починає гнати стружки, І тим самим, получається, ці, ці шестеренки і знашуються. Потім може бути проблеми з коробкою передач, які погано втикатися, гудіти починає коробка передач тобто часто, коли виходить вже сильно, е, от тут є два варіанти, коли або старе масло в коробці, або вже стерті шестеренки, то коробка починає підвивати. Тим самим тяжко включити буває першу передачу, другу, оці всі виходять нюанси. Це також ходить масло. Чи замітив я після заміни, як чи ходить, почала легше включатися передача? Да. Реально трохи замітив, що навіть трохи якось плавніше почала навіть включатися передачі. Я не можу сказати, що в мене погано включалася передачі, все хорошо включалося. Но навіть задня плавніше почала включатися передача, передня, тобто виходить, всі передачі почали виходить, включатися якось більш, скажімо так, з якимось таким меншим навіть усіллям, типу, виходить більш м'ягенько. Тому я різницю замітив. Хоча, звісно, невелику, тому що масло в мене не було там прямо капець старе. Тому я вважаю, що потрібно міняти масло. На якому пробізі? Хтось говорить, що міняти треба там на пробізі шістдесят тисяч кілометрів. Тобто, лично я вважаю, що на пробізі шістдесят тисяч кілометрів ще трошки рановато міняти масло в коробці. Я говорю за механічну коробку передач, особливості джі ар п'ять, ну і в принципі за любу механічну коробку передач. Я вважаю, що міняти масло там на пробізі там шістдесят тисяч кілометрів в коробці передач механічній, це трохи зарано. Лучше ті кошти перевести, наприклад, купити там і поміняти скоріше масло в моторі, або там тормозну жидкость поміняти, або антифріз. Тобто це виходить буде більш правильно і раціонально, чим влажувати от в цю всю, скажімо так, в масло на шість тисяч кілометрів. Коли виходить більш нормально замінити масло в механічній коробці передач? Я вважаю вісім сто двадцять тисяч кілометрів. Я планував на пробізі сто тисяч кілометрів міняти масло в механічній коробці передач. Ну, я був в дилері, в слідчому відео розкажу, чому я був в дилері, чому я туди поїхав, тобто спонтанно. Мені хоч треба було поїхати, тому що моя машина вся виходить обслужена. І вирішив заодно поміняти масло, тому що думаю, що не поміняти масло. Якщо вже на дилері, то краще вже поміняти масло. Гірше не буде, скажу так. Тим більше вже пробіг вісім тисяч вже більше ходить обосновано. Но ви можете міняти навіть раз, тобто все дивитися по фінансах. Можна раз вісім тисяч кілометрів, можна там раз сто. Но не пізніше, ніж сто двадцять тисяч кілометрів. Це вже буде трохи погано для механічної коробки передач. Не пізніше, ніж сто двадцять. Тобто саме краще це там сто тисяч кілометрів. Може бути і раніше. Тобто в мене було виходить масло, так як казав вже, темне, ну не, не прям темне, але вже темне. Тобто видно, що це вже виходить масло було ізношене, тому що виходить яке нове, воно прям світленьке, скажімо так, і старе масло так далі. Ну і зараз вам покажу виходить відео, які я знімав на дилері, тобто коли замінювали масло в механічній коробці передач. Тому, якщо це відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, переходіть за посиланням під відео на мою сторінку VoCar Avtoparfum, замовляйте автопарфуми в свій автомобіль і, скажімо так, до зустрічі. Слава Україні!